Ностальгія за совком. Зараз через війну стало менше ностальгії за совком. Але то через побоювання ес бе у, а не тому, що це зникло зовсім. Час від часу проривається скиглення за їх планетою, чи які були класні яви, чи десь з закритими вікнами слухають Михайла Круга, Аллегрова чи Газманова. Ну а смачний пломбір і ковбаса за два двадцять – то розхожий стереотип, і це нав'язана ностальгія. А справжня ось у чому. Тобі дев'ять років. Вранці старший брат допомагає тобі натягувати штани дудочки. <laughs> При цьому ти лежиш, задерши ноги догори, а у школі тобі знижують оцінки щодо поведінки за зачіску, бо ти перший підстригся під канатку, а повинна бути напівбокс чи чубчик. А за користування кульковою ручкою батьків викликають на педраду. Але ти балдієш від почуття свободи та самовираження. Тобі тринадцять років. Штани кльош. Особливий шик підшити низ металевою блискавкою. Перші джинси фірми Мілтонс, а у продажу є лише п'ятдесят четверті розміри. Але тебе це не зупиняє. Ти береш голку з ниткою і вшиваєш їх до сорок четвертого. Зачіска стає довшою. Комсомол і дружинники лютують. Були випадки, коли пороли ножами штани під танцями, могли затягнути в ділянку та підстригти наголо. У нас на шахті був надзвичайний випадок, коли у молодого хлопця прямо там, в шахті, шахтарі, діди, зв'язали йому руки і ноги дротом і обрубували довге волосся зубилом на рейках. Але ти знову балдієш від своєї зухвалості. Ти молодий і сміливий.
Тобі чотирнадцять років, і в тебе перший дирчик. Дільничий, як навіжений, ганяється за тобою наяви по посадках, але ти час від часу показуєш йому сраку і тікаєш. Я до сих пір не розумію, чому мінти, а тоді вони були саме мінти та мусора, так полюбляли за нами ганятись. Чи то була така вказівка з Це Ка Ка Пе Ер Ес. А потім перший мопед «Карпати». Це вже інший рівень. Але дільничий так само ганяється і так само отримує сраку. Тобі сімнадцять років.
Не люблю я точные науки. Точно сам не знаю почему. Шей мне, мама, клетчатые брюки, а я в них по улице пойду.
Штани трузери. Низ сорок чотири сантиметра. І коли сідаєш поряд із дівчиною на траву, то спочатку <laughs> розправляєш свої трузери внабік, а поряд дівчина розправляє свої, і сидимо, як ото парашутісти-диверсанти з неприбраними парашутами. Шузня платформа, каблук мінімум шість сантиметрів, носок типа трамвайне закруглення. Виглядають, ніби одяг на ноги боксерські рукавички. Соколочка, ниткова сіточка, яка поступово рветься, і ти щовечора зашиваєш її, стягуєш білими нитками дірочки, що утворилися. Волосся вже до плечей, кучерявий чуб смерть дівчатам, перші пухнасті вуса, вже нема прямих переслідувань, але в спину зло шиплять справжні радянські люди.
Да, трубы с парохода, модные в любое время года. Трубы с парохода, обещают будущее мода. Трубы с парохода, модные в любое время года.
І ти починаєш себе почувати особистостю. Ось про що ностальгія. Про дитинство, юність, молодість, про важкий шлях становлення характера особистістю, здорове тіло, життя попереду, ніяких обов'язків, тільки мрії.
А пломбір, ковбасу, Іж та Наутілус Помпіліус згадують ватники, незламне плем'я за всіх часів. Це саме вони тоді таврували мене на засіданнях ради дружини. Це саме вони виносили мені догани на комсомольських зборах. І саме вони ганяли з перочинними ножами за клишами та трузерами. Це саме вони писали на мене доноси до парткомів та особливого відділу. Постскриптум. Думаю, що через двадцять-сорок років ті, кому зараз шістнадцять-двадцять років, будуть бурчати: от у наш час, от коли долар був по сорок, от ви нанюхали війни, а от ми ходили без носок, а от джинси у нас були дирявими, не то, що зараз, і бу-бу-бу, бу-бу-бу, бу-бу-бу. Бо вата невмируща.